Амбіверт – це людина, якій властиві риси як інтроверта, так і екстраверта. Наприклад, удень типовий амбіверт може вирішувати сотні робочих завдань, віртуозно вести планерку та бути у центрі уваги колег, а ввечері закритися вдома та засісти з улюбленою книжкою на весь вечір. В амбіверті гармонійно поєднується вовк-одинак і душа компанії, які різною мірою проявляють себе залежно від ситуації та настрою. З латинського «амбі» перекладається як обидва, що відображає змішання якостей двох протилежних соціотипів. Яскраво виражені 100% інтроверти та екстраверти зустрічаються рідко, тому такий поділ є умовним. А ось саме амбівертність, як змішаний тип поведінки, зустрічається у більшості. Розпізнати екстраверта та інтроверта досить легко, тому що вони, як правило, поводяться однаково в будь-яких умовах. Амбіверти же змінюють свою поведінку від однієї ситуації до іншої, примірюючи на собі різні ролі усвідомлено чи несвідомо. Лише спостерігаючи за людиною у різному середовищі, можна відзначити в ній характерні якості амбіверту. З них виходять чудові керівники. Експерти з лідерства визнають, що найважливіша навичка керівника – здатність адаптуватися. Керівнику вкрай важливо вміти пристосовуватися до різних людей і ситуацій, вчасно вмикати та вимикати риси двох полярних психотипів, підлаштовуватися під ситуацію, щоб отримати бажане.